Вау! Сливовий пиріг за рецептом New York Times? Невже він такий простий? Рідненький, якщо ви вже тут, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ваша підтримка у вигляді коменту та вподобайки безцінна. А я швиденько покажу та розкажу, як саме зробити цей неймовірно соковитий та цікавий пиріг. Перше, що я роблю, це беру вершкове масло кімнатної температури сто десять грамів. Додаю до нього цукор сто грамів. Наступним кроком перемішую міксером на самій повільній швидкості. По черзі додаю два курячих яйця та продовжую перемішувати суміш. Наступним кроком до ста п'ятдесяти грамів борошна додаю чайну ложку розпушувача та продовжую вмішувати суміш, поступово додаючи борошно до неї. Я додав борошно чотирма етапами. Далі самий важливий крок. Підпишіться, якщо ще не підписані, а я швиденько покажу, що треба зробити далі. Треба підготувати сливи. В мене піде п'ять великих слив. Треба розрізати навпіл та достати кістку. Це не складно зробити чайною ложкою. Наступним кроком я беру форму для випікання діаметром двадцять сантиметрів та застилаю пергаментним папіром. Перекладаю тісто у форму та розподіляю равномірно лопаткою. Далі викладаю сливи та присипаю однією чайною ложкою кориці по всій поверхні пирога. Відправляю в попередньо розігріту духовку та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Для подачі, коли пиріг трохи охолонув, присипаю цукровою пудрою та подаю пиріг з ванильним морозивом. Дякую за підписку та підтримку каналу. Дуже смачний пиріг готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!